Доброго дня, дорогі пасічники. Скажіть, будь ласка, якого кольору повинна бути вощина? Ось така ось, біленька. Вона навіть запаха не має. То еле-еле пахне. Оце у слабому відводки, да, порвали. Не беруть. В 10 вуликах. І в сильних сім'ях, і не в сильних сім'ях, і в відводках. Прошлогодні рамки, які були ось з такою вощиною, повідтягували. Ставилось в одне время. Це ось однієї партії. Ось. Це ось весною вощина бралася. 5 кілограм. Світла. Це ось прошлого года, тогорічно. Одна партія, трошки світліше. Друга партія, там це залишки, десь по 3 кілограма. Може бути, що їм треба такий взяток, наверно, щоб вони тянули на 200%, щоб був взяток. Щоб воно саме у вулик заливалось, а вони переробляли у этот, щоб воскові у них там працювали. Ось зазорчики по бокам, бачите які. О. А ці ось того річні. Ось о, вплотную повністю по всій рамки. Ось заложив і припаяв или роликом прокрутив. О. Ну я не переживаю, воно буде ставитися, коли буде 200% медозбір. О. Ну, таку вощину я наращував Тільки на хорошому яркому сонці треба чуть-чуть трошки прогріти рамочку і вощинку. І тільки потім чіпляється оця проволочка катком. Ну це понятно, катком можна в любое время електронавощувачем. Тобто в мене є зарядне устройство, і я ним теж так роблю. Ну це вже таке. Коли є время, там раз собі навощив. Вот. А коли от просто я вон валиком тим котю. Ось о, прошлогодня вощинка з запахом пахне, як свіжа відлита. І вже прохолодно, сонця немає. Сонце вже опускається. От. Оцим катком я закатав ось дві рамочки. Чітко, красиво і не відпадає. А цю треба тільки на сонці. Иначе не пристане, буде відпадати. Так що отак от. Не знаю, що так. Чи висвітлюють вони, чи там що-то увлеклися. Ну ось о, навощувач. О, такий от у мене. Вже йому років десь теж був дідовський. Прямий, загубився десь. О. Держиться мертво. І не відпаде. Мягенько, все красиво пристало. Отака от жовтенька, пахнюча. А це без запаха. Ну я не грішу, може, там увлеклися лаборанти. Да, подешевше хочуть, побільше заробити, чи наоборот, не знаю. Хоч бери та самому відливай точно, як он показують у Ютубі. Ладненько, до побачення всім. З Богом. Так от, любі друзі, пчеловоди, хто не знає, он Пашка один, він правду сказав. Не буде взятка, порвуть вощину, як я вам показую. Порвуть, а буде в природі, щоб віск вироблювався у пчілок, щоб вони могли тягнути. Ось ставив я кормушку.
Взяток закінчився. Я поставив кормушечку. Оце відводочок. Чи рой, я вже не пам'ятаю. А от я відкрив у них. Там порвано кругом, а ось тянуть. Оцю же світлу вощину. Да, трошки підгризли по краям. О, ось воно. Гарненько відстроюють. А чому? Тому що стоїть кормушка. І я їм по чуть-чуть, потрошечки розводю. Коли з сахарком, коли з медком. Наполовину водичка кипячена, трошки меда, трошки сахарку. І вони заодно кормять розплід свій і тянуть рамочки. Ось вони працюють, молоденькі бджілки з обох сторін і не рвуть. Ось трошки п'ятачочок. Тянуть все равно. Так що плоха вощина, хороша вощина, пахне, не пахне, не панікуйте. То я так пошутив, що що робити? Світла, плоха. Потянуть вони навіть пластмасову тянуть, іскусственну. Тому що їм робити то треба ж на чому-то дітей воспитувати. Мед заливати потрібно. Поэтому вони працюють. Так що паніку нам піднімати ніколи не треба. Дивіться в Ютубі, і ви все побачите. Що, чому і коли. От вона, ця матка засіять повинна. От. Ставимо кругом. Не треба зразу. Коли взяток іде, можна по дві, по три рамки ставити. От так от. Все. Наложили, уложили. І хай собі тепер вони працюють. А это треба ставити на всякий випадок, щоб їм було трошки добавлять з природи, трошечки добавив пчеловод, хай не жадничає. З прошлого року, того року є медок, є усе. Не жадничайте.
Лучше медок розвести з водички кипяченої трошечки і підкормлювати їх. І тоді буде у вас все, вони вам віддадуть те, що забрали, з'їли і дітей покормили, діточок своїх. Так що от такі от пироги, дорогі мої пчеловоди, пчеловодки. Хто не знає, не панікуйте. Я вам показав, яка вощина приходить. Одні роблять світло, додають домішки різні, другі додають менше. От, жовта, пахне чистоганом. Так що не переживайте, вони потягнуть все. Но знайте, тільки побачили, що медозбір закінчується, все, ставте їм кормушки і більше нічого не вигадуйте, що плоха вощина. Не психуйте, не панікуйте. Все буде добре. От. Ось я поставив уже на рой. Сюди їм вже пішли трошки працювати на другий поверх. 145 рамочка. О, так що все буде добре. До побачення всім.